Іронічно, що багато хто вважає смерть покаранням, кінцем усього, але Біблія натякає, що це ворота до вічного життя. Апостол Павло пише в посланні до Римлян, розділ шостий, вірш двадцять третій, адже заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Коли ми робимо щось погане, грішимо, це веде до смерті і віддалення від Бога, але Бог настільки любить нас, що дає нам дар жити з Ним вічно через Ісуса. Це як особливий подарунок від Бога, який ми можемо отримати, якщо повіримо в Ісуса. Прийміть несподівану мудрість у святі протиріччя. Підписуйтесь, щоб досліджувати божественні іронії, які приносять надію і розуміння у ваш день швидше, ніж ваш ранковий чай.